Історія теплої підлоги. Перші системи обігріву підлоги з'явилися ще у стародавній Кореї та Китаї понад п'яти тисяч років тому. У Кореї ця система називалася ондоль. Тепло від вогнища проходило через спеціальні канали під підлогою, обігріваючи приміщення. Використовувалося тверде паливо, дрова чи вугілля, і гарячий дим нагрівав камені й підлогу. Стародавні римляни вдосконалили ідею, створивши систему гіпокауст. У підлогах прокладалися порожні канали, куди подавалося гаряче повітря або дим від печей. Так обігрівали приватні будинки заможних людей, палаци, терми, громадські лазні. Гіпокауст був досить складною і дорогою технологією, тому був доступний лише багатим верствам населення. Після падіння Римської імперії в старшому Н Е технології централізованого обігріву в Європі на тривалий час були забуті. Лише в деяких регіонах, наприклад, у Візантії або середньовічній Кореї, зберігалися примітивні системи теплих підлог. У новий час вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття почали з'являтися перші спроби модернізувати опалення будинків, використовувалися печі та каміни, але ідея обігріву саме підлоги знову стала актуальною лише у ХХ столітті. Двадцяте століття принесло революцію, і з розвитком технологій з'явилися водяні теплі підлоги, де гаряча вода циркулює трубами під підлогою, та електричні системи, нагрівальні кабелі або плівки. Перші сучасні теплі підлоги почали встановлювати у Скандинавії та Сполучених Штатів Америки у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. З часом системи стали доступнішими завдяки розвитку матеріалів, наприклад, полімерних труб та нових методів монтажу. Сьогодні існують три основні типи теплої підлоги. Водяна тепла підлога підключена до системи опалення. Електрична тепла підлога з нагрівальним кабелем або матами. Інфрачервона плівкова підлога тонка і енергоефективна. Теплі підлоги використовуються як в житлових приміщеннях, так і в комерційних будівлях, підвищуючи комфорт і енергоефективність опалення.